Фіш, тому що рибак. Коли прийшов, я прийшов трошки пізніше, до хлопців приєднався, і в такій жартівливій формі до мене підійшли і сказали в перший же день: тобі потрібно придумати позивний. Я все життя прожив без всяких позивних. І до мене підійшов один хлопець і каже: є пупок і є сосок, вибирай. Тому <laughs> я вибрав Фіш. Я в цивільному житті дуже любив рибалку, професійно цим займався. Виступали в різноманітних змаганнях. До речі, наша команда України зайняла перше місце на світовому чемпіонаті. Тому вітаю.
Ось зараз ви військовий, часто згадуєте цивільне життя, рибалки, якесь дозвілля якесь, чи все ж таки більш сконцентровані на війні?
Я, напевно, вмію переключатися. Зараз тут потрібно мати, повністю бути відданим цій справі. Тому що я з цивільного життя, я не був військовим, я служив срочну службу. Строкова служба від сьогоднішньої відрізняється цілком, і все те, що там було, воно дає якісь навики, дає якісь плюси мені, але сьогодні зовсім друге, сьогодні зовсім другий масштаб розуміння цього всього, це проблеми, яка прийшла. Я був будівельником, керуючим великого будівництва був, і коли я в перший день зібрався їхати, мені мій директор сказав: Сергій, ти потрібен мені тут. І я зрозумів, що це як голос ніби від Бога, знаєте. І я залишився, чекав якоїсь гарної пропозиції, і коли хлопці формували роту розвідки, вони покликали мене до себе, сказали, що хотіли би бачити мене в складі. Я з великим задоволенням на вечір зібрався і зранку вже був. Якраз за цих 3 тижні мали змогу бачити, що вони звірствують, що вони виробляють, і зрозуміло, що осторонь стояти не можна було. Ми їздили, я активно займався, ми будували до того, як попав в армію. Будували блокпости, якби в різноманітні фортифікації там для утримання міста. Так вийшло, що бачив дуже багато молодих хлопців, молодих, які, можливо, ще не готові там і помирати, і так далі. Я віруюча людина, я паралельно ще капеланю і снайперую, так скажемо. Я спілкувався все життя на російській мові, тому деякі там словосочетання для мене вони трошки складні, але я пообіцяв, що буду вчитися українською мовою спілкуватися.
Ви сказали, що ви і капелан, і снайпер. Як це поєднується?
Дуже важко поєднується. Ось саме ця мотивація мене заставила Що коли би вони прийшли до мене додому, вони би мене не пожаліли. Я знаю, дуже багато є людей, які богослови, Юрій Чорноморець крутий, він снайперам допомагає. Коли видавали зброю, мені дали СВД. Це для мене як знак, я все дивлюся як знаками. Тобто для мене це була відповідь. Я в дитинстві ходив на стрільбу, я вмію гарно стріляти. І потім мені волонтери допомогли купити вже кращу гвинтівку. І за допомогою неї я працюю, розуміючи, що якби вони дійшли до мене додому, вони би зробили зовсім друге. Вони б не пошкодували. Тому якоїсь там жалості до них я не думаю, що потрібно відчувати. Це не каже про якесь ожесточення серця там, чи ще чогось. Декілька місяців ми мали змогу бути в себе в області, тренувалися. Нам дуже повезло, у нас класні командири, які реально віддані своїй справі, і вони нами зайнялися. Потім я поїхав на Херсонський напрямок. Там був 9 місяців перед цим проривом, Давидів Брід, це вся частина таких гарячих боїв на той час були там. Там якби там такі собі історії. І за то, що сміються військові, напевно, не будуть сміятися решта людей. Знаєте, сьогодні я розумію точно цю поговорку. Є що згадати, нема що дітям розказати. От сьогодні я точно її розумію. Нічого не може бути кращого, ніж спостерігати, як в цих доньків щось горить. Потім перейшов сюди до хлопців на північ України і приєднався до їхнього підрозділу, так би мовити, вернувся в лоно. Не всі орієнтуються, не кожен може зорієнтуватися. Тобто у нас недавно була ще одна там робота, і хлопці, які нам прийшли на допомогу, вони просто не зорієнтувалися і заблудилися. Тому потрібно трошки думати головою розвідника. Напевно, саме головне зброя – це його голова. Тому що розвідник – це не стрілянина, це не пахкотня якась. Навпаки, розвідник, якщо ні разу не вистрілив, то він тоді ефективно виконав свою роботу. Це не означає, ми не ділимо, ми не міряємося, хто краще, хто не краще, в кожного своє. Сьогодні штурмовики, вони свою роботу виконують, там піхота свою, хтось закопується, хтось біжить туди, хто закопується. Тобто це великий організм, яким всі управляють. Там сьогодні Залужний, слава Богу за нього. І розвідка в цьому теж має якесь таке ключове значення, тобто десь впереді. Тож розвідка в нас теж буває різна. Є арт-розвідка. Сьогодні з новітніми цими технологіями є аеророзвідка, є розвідка боєм, там, ну і різні види розвідки є. Тому ми в своєму підрозділі ми вузько направлена своя розвідка для свого організму і все. Є цілі розвідувальні великі організми, які виконують набагато більше і ефективніше свою роботу. Але я думаю, що ми також викладаємося на всі 100 відсотків, тому що ми в якійсь кількості зроблений наш організм з добровольців, і якби ми знаємо, чому ми тут. Нас не потрібно там вговарювати, нам не потрібно пояснювати, мотивувати. І я думаю, що у нас більша кількість самомотивованих людей.
Чому ви тут, скажіть?
Чому я тут? У мене дочка маленька, красуня, і в мене дружина гарна. Всі знали, що буде війна. Війна в нас була, ну, що буде якесь трошки більше вторгнення, щось буде, якась друга хвиля, другий етап буде цієї війни. Коли ми всі мали можливість наблюдати Бучу і всю Київську область, ну, це жесть була. Ми це бачили, ця війна, вона максимально сьогодні онлайн. І я зрозумів, що якщо до нас вони дійдуть, то, ну, якби мої дівчата, вони точно постраждають. І я не зможу стояти там збоку, якось там не лізти. Не... Тому мені потрібно було йти вперед і вирішувати ці питання так, щоб вони не дійшли навіть. І дякую взагалі всім козакам, які сьогодні стоять і так само думають. І дуже велика подяка волонтерам, що включилися. Да, таке можна побачити один раз в житті. Я людина, яка запуталась в своєму житті і шукав вихід в алкоголі. Я думаю, що велика буде ще проблема після війни, коли люди будуть кидатися в алкоголь, тому що це єдине, в принципі, де можна якесь таке знайти ефективне, швидке полегшення. Нібито це дурман, так називаємо, але восстановитися можна без проблем. Тобто саме головне правильне оточення, правильні люди. Тому я одна з версій, чому я тут, це тому що я вважаю себе правильною людиною. Мене оточили це 15 років назад. Я був ще залежний, сьогодні я незалежний. Я думаю, що ми будемо далі займатися цим реабілітацією для військових. Це теж дуже важливий такий сектор цілий. В кожного своя психіка, кожен своє побачив. Сьогодні хлопці, які з м'ясорубок вилазять, де пів окопа в глибину трупів, це дуже важко. Це не пояснити можливо, але це дуже важко тут психологічно. І коли часи, от шестереночки щось ламається, потрібно щось витягувати, доставати. От так же само десь происходить всередині надлом на якомусь духовному, там, душевному рівні. І потрібно людям допомагати. Я думаю, що такі люди взагалі вони дуже важливі, як капелани. Люди, які хоча б вірять в Бога і читають Біблію. Ну, це як невід'ємна частина мене просто. Я такий всередині і Є армійське життя і є таке життя духовне, яке воно тут. Я думаю, що нам потрібно повернутися десь духовно, знаєте, перемогти спочатку, тому що все одно це як ніби боротьба двох світів, це як ніби боротьба там добра зла сказати, це, напевно, можна і так. Я думаю, що рабського мислення якогось і вільного мислення. Знаєте, як є такі сусіди, яким завідно від того, що ти краще живеш. І от це приблизно така алегорія, що це сусід, якому просто по якимось непонятним причинам він себе вдома не прибирає, а дивиться на те, що у нас прибрано, убрано, все добре, все класно, ми розцвітаємо.
Стояв собі танк, стріляв по нашим позиціям, але прилетіло. Ось танк, от башня.
Чесно сказати, мені хочеться виїхати десь в ліс, щоб було якесь озеро, там сам би побудував будинок і жив би там. Не хотів би бачити людей, тому що на цьому зрізі, коли сьогодні одна частина людей, вона віддана повністю до смерті, а другі похер. От просто це саме легше, що можна сказати. Ну, як взагалі потім з такими людьми вживатися? Це перше таке, це емоційне. А друге, ну 100% треба буде закатувати рукава і працювати, ну а як по-другому? Так само, як сюди, я по всім параметрам міг не йти служити. Я приносив би користь не служа, але я тут, тому що я можу пхнути. Я не знаю, як це має завершитися, тут же ж декілька слоїв є. Є наша військова перемога, є політична якась домовленість, там перемога, там не перемога. Це все має поєднатися як торт. Там. Я думаю, що це цілий набор різноманітних перемог, які мають бути. Чи відіб'ємо там, чи вмре Путін. Я не знаю, в мене точно немає цієї відповіді. Но я точно пообіцяв всім і всім кажу, що я на перемогу приготую, я ще повар до цього всього, приготую великий казан плова і просто роздам людям за перемогу. Вдіну якісь там пару своїх медалек, вірю, що ще дадуть мені медальки, і вірю, що виживу вперше. І все. Це для мене це буде означати, що це перемога.